Хочу жити в чистому місті. Під такою назвою 12 березня на базі Миргородського художньо-промислового коледжу імені Миколи Гоголя, Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка відбулася перша науково-практична конференція, яку організували і провели викладачі екологічних дисциплін коледжу. У конференції взяли участь учні загальноосвітніх шкіл міста та студенти коледжу. Аби привернути увагу громади міста та району до екологічних проблем, а також змінити свідомість населення у напрямку розвитку побутової та санітарної культури, і був проведений захід.
Ця проблема є серйозною на сьогоднішній день, вона назріла, і студенти самі виступили з ініціативою провести таку конференцію, бо ми вирішили, що вже потрібно змінювати свідомість людей, саме екологічну свідомість. Покоління підростають в нашому місті, їм треба час від часу нагадувати, як сортувати відходи і наскільки добре це буде для навколишнього світу.
Ні стихійним сміттєзвалищам – в один голос заявляє молодь міста, яка не бажає перетворювати планету на смітник. Учасники конференції ділилися досвідом запровадження роздільного збору твердих побутових відходів у Миргороді та інших містах України, наголошуючи на його перевагах. Говорили про заходи щодо зменшення об'ємів накопичення сміття, його сортування та переробку. Порушували питання екологічного стану річки Хорол та якості питної води у місті. Покращення благоустрою Миргорода, надання йому естетичного вигляду і привабливості є провідним гаслом кожного студента та учня.
Ми звертаємося до вас з пропозицією, щоб 12 квітня ми прибрали території не лише прибудинкові і території підприємств, а й прибрали території, які належать до міста. І тобто ми хочемо зробити вам пропозицію, щоб ми вийшли і прибрали території міста, які є засміченими, і отримали це задоволення, коли будемо гуляти по чистому місту.
Випускник коледжу Юрій Бутенко підкреслив, що місто Миргород стало першим в Україні, в якому було успішно організовано програму роздільного збору вторинних ресурсів на європейському рівні. Саме у Миргороді нині доведено, що українці можуть поводитися із відходами по-європейському. З лютого 2006 року стартував проект Миргородської міської ради по роздільному збиранню побутових відходів у багатоповерховій забудові міста. Із 2008 року розпочато впровадження роздільного збору побутових відходів у приватному секторі міста. Поки що Миргород залишається єдиним містом в області і одним з небагатьох в Україні, де роздільний збір сміття здійснюється у повному обсязі та з високою якістю.